Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Будуємо будинок самі з нуля. Колись тут було поле, а зараз стоїть наш будинок. Відео від початку нашого будівництва є на каналі. Створений плейлист, там все можна подивитись. Зараз ми на етапі внутрішніх робіт. В цій серії робимо ліжко. Вирішили робити самі, нам так дешевше, а в цій серії робимо ліжко для дочки. Ну що ж, поїхали! Так, ранок. Починаємо тепер ліжко робити для Яни. Іде крій зараз. Вася графить, а я буду кроїти. В Яни ми зробимо трішки по-другому. Ось так виглядає це тіло. А в Яни така тканинка. Ось так виглядає. Так, вже виготовили узголів'я. Ну, каркас. Буде квадратиками йти. Так, шила сьогодні цілий день. Рулік буде. Пошила вже оті штуки, вже шнурок натягнула. Сюди тут такі от робила таку штуку. Так, все, має все вийти в нас.
Ну, тоді то сонце не прошило.
Ось така одна сторона вже вийшла. Ну, мені подобається дуже гарно. Так, це є четвірка, да, тут? Ти зробив. Так, тут четвірка. Ну, тут все четвірка. А тут буде ось цей квадрат четвір.
Четверка і ще оці от штучки.
Та, зверху четвірка і ще ті штучки. І дуже гарно, що ми зробили оцю бейку. Правда? Гарно. М-м. Клас. Такий колір дуже приємний. Яні в кімнату, він буде дуже гарний. Він такий сірий, якби з буском, щось, щось таке, да, сонце? Такий підтон такий. Ще трішки. Так. Так. Так, приміряли вже Яні матрас, ось так він буде. Так, і зараз я буду шити ось цю спинку. Так, мені вже все розграфилося. Ось це я зараз повинна пошити. Пішов на роботу, а я буду шити. Ось так виглядає.
Так, поки що матрас поклали з клейонки, він ще запакований, вже будемо розпаковувати його в кімнаті. Ну все, супер. Приїхав з роботи, починає, а я вже дошила. Так, ось така от штучка буде, і будемо робити. Робота триває.
Іди стріляй тут.
Стріляти?
Так. Тільки прижимай.
Ой, бля. А.
Ще. Дальше, так. Все.
Да, я не вмію стріляти. <laughs> Це мені страшно. Сюди.
І я, та. І потім, потім сонце я нахилю, а ти будеш тримати, щоб воно мені не впало.
Я тримати буду?
Так.
Угу.
Давай.
Стукати.
Так, ну ось так виходить. Тільки що Вася зараз буде ці зморшки розправляти. Ось так, мені здається, буде непогано. Цікаво. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Зараз Мурчик буде виправляти. Це такий кусочок, що робити, як не виходить. Ось як можна зробити. Туди. Там видно, що там не вистачає поролончика. Що робити, коли щось пішло не так? Ось так можна зробити. І вже цей кутик буде покрасив, покрасивше буде вже. Промурчик.
Угу.
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. І ще треба. Ти мене ти раниш, люблю тебе. На-на-на-на-на. Люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Одним словом, мороки там ще трошки є. Так, ну мені неудобно тримати і знімати, я виключаю камеру. Одним словом, зараз Вася натягне. Ну, краще стало. Так.
Так, ось так ліжко вийшло. Мені здається, просто бомба. Ну, ваше шикардос. Клас. Так, Вася там ще закінчує якісь моменти. Дуже гарно виглядає. М-м. Клас. І так, в Яни в кімнаті. Зараз будемо сюди тягнути ліжко. Ось тут воно буде стояти в неї. Так, на кінець тому викинемо цей диван, на якому спали собаки. То капець, на чому вона спить. Жах просто. Ну все, ми зараз поміняємо. Так, двері Вася обіцяв теж їй зробити. Вона так просить двері вже. Угу, зробимо. І ось це дзеркало вона хоче тут повісити. Цю тумбочку ми її винесемо звідси, вона нам взагалі не потрібна. Це тимчасово я тут зберігала все своє. Наша красунька. <laughs> На iHerb купила їй такі вітамінки для жінок. Ну що, поїхали розкручувати оцей диван, все звідси виносити і буду мити підлогу і нести ліжко. Так, гітару треба звідси забрати. Я вже їй кажу, щоб вона вже думала над мебелью, яка буде тут, тому що в неї тут повинен бути письмовий столик, крісло. Так, завтра я знімлю ще ті штори, тюль, постираю все їй. Вона приїде і буде дуже-дуже рада. Зараз її немає, вона поїхала.
А з тої сторони ось так вийшло. Все, зараз на ту стіну піде і буде бомба. Так, ну що, ми вже помістили сюди ліжко. Так, кинули матрас. Клас. Ну, ми дуже задоволені. Зараз Яна приїде, як гляне. Ну, цікаво, чи їй сподобається. Клас. Залишилося їй купити ще сюди постіль, на матрасник, подушки. Ну, вона має подушки, але це такі подушки вже якби віджили вже своє. Тому треба їй купити це все нове. Ну, мені дуже сподобалося. Є там такі ще шероховатості всякі, якби недосконалості такі, але це все єрунда. Зато нам так дешевше набагато. Я задоволена, дуже радуюсь. Ось так. Все. Так що все, з ліжками хватить. На завтра до нас приїжджає наш знайомий мебляр. Вася визиває його. Хочу ще з ним порадитись, проконсультуватися на рахунок кухні, тому що ми меблями не займались ніколи. І трошки так страшно робити це, не маючи досвіду, тому завтра мебляр нам дещо ще порадить, підскаже і так далі. Одним словом, вони завтра на цілий день з Васею сідають, розповідає Вася, показує проект. До речі, зараз покажу проект. Це вже буде в наступному відео. Я думаю, я вже покажу проект. Він у нас вже готовий, я ще його не показувала нікому. Ну, одним словом, треба буде вирішити деякі питання по цьому і зав'йо. І треба спішити, треба спішити, бо, чесно кажучи, нам так ремонт надоїв. Ми раптом себе зловили на думці, що ми не хочемо жити в тому ремонті постійно, якби. І хочемо якнайшвидше його закінчити, щоб не вже гроші не тратилися, щоб це все вже заспокоїтися, щоб не гнати нікуди. Бо зараз не до ремонтів взагалі, зараз другі часи, якби, і треба побистріше це все доробити, тому ми так дуже сильно спішимо і взагалі не знаємо, що далі буде. Тому треба нам спішити і так зробити, щоб ми не жили ради ремонтів, щоб ми забули про це все, не тратили на це все сили, часу, гроші і так далі, і так далі. І хочемо вже дійти до фінішу. Наскільки це буде можливо, звичайно, в нинішніх реаліях. Ну все, до наступної серії.